Омтв U A про головне.
Украина близка к краху, фронт вот-вот рухнет, но это, простите, это бред собачий.
В какую Западную Европу можем полезть? Там пятьсот миллионов. Вот делать что? Не, вообще ну вот просто чисто физически.
А мы не будем лезть.
Ну, ну вот как туда полезть? Вот, ну, ну представь, ну слушай, ну война это наука.
Мы не будем лезть войска.
Но люди не случайно заканчивают военные вузы, потом академии, там, академия генерального штаба. То есть война это жесткая математика, это наука. Ну слушай, ну мы, а как?
Мы не будем лезть войсками.
Ну просто, то есть линия фронта, а чем мы будем туда лезть?
Да очень просто.
Любые ныне, в нынешних условиях переговоры, они должны подразумевать под собой э, некие условия, э, с которых мы могли бы э, диктовать свою волю э, только с позиции силы. Э, на сегодняшний день, вот как говорят некоторые наблюдатели, Украина близка к краху, фронт вот-вот рухнет, но это, простите, это бред собачий, ничего там не рухнет. Украине передают сейчас эф шестнадцать, у Украины сейчас готовится четырнадцать бригад довооружать, да, которые в резерве Украины уже передали атакамс дальнобойные, которые уже работают по нашей территории Украине, разрешили бить высокоточкой по приграничным нашим землям. У нас идет позиционная война в, на Харьковском направлении. Не двигаются ни они, не двигаемся ни мы. У нас постоянное бадание идет на островах на Днепре, ожесточенное бадание. Нет такого, что где-то вот сейчас рухнет фронт украинский. Да, конечно, у нас есть успехи на Торецком направлении, у нас есть успехи на Южнодонецком направлении, но все это дается с большим трудом, все это дается э, с затратой огромных ресурсов и, естественно, с потерями. Ну, не бывает войны без потерь. И я не вижу ни одного участка фронта, где он мог бы быть обрушен. Есть определенный оптимизм насчет отдельных участков, но это не говорит о том, что мы сможем выйти к Днепру и оттуда, значит, с левого берега диктовать свою непреклонную волю всему мировому сообществу, как говорил товарищ прапорщик в фильме Д М Б. Вот, поэтому пока я вижу перспективы только долгой войны на износ.
Стратегічна і тактична ситуація, пане підполковнику, в теперішній період часу. Як ви її бачите?
На сьогоднішній момент те скупчення, яке ви спостерігаєте, яке часто проголошують в засобах масової інформації, не да-, не дає жодної стратегічної переваги ворогу. Більше того, українські війська, сили оборони адекватно зміцнюють свої позиції, що на Харківському напрямку, що на Донеччині. І ми в повній бойовій готовності для того, щоб дати відсіч ворогові на цих вказаних вами напрямках.
Угу.
Ще хотіла вас запитати, я знаю, можливо, ви сьогодні теж бачили чи чули про нове інтерв'ю Зеленського, в якому він сказав про те, що ми можемо завершити гарячу стадію війни до кінця року, маючи на увазі те, що ми можемо піти в якийсь переговорний процес, наймовірніше, і в такий спосіб завершити гарячу фазу. От як ви взагалі ставитесь до цієї тези? Чи вважаєте реалістичним це в найближчій перспективі?
Дякую за запитання. Не бачив виступ президента, підтримую його в усіх починаннях щодо перемоги у війні, але щодо можливості переговорного процесу наразі не бачу такої можливості, адже і українське суспільство, і ті втрати, які ми понесли, унеможливлюють цей процес зі точки зору державного рішення. Я думаю, що це поки що неможливо.
Пане підполковнику, ну ми розуміємо, що у ворога також є свої плани. Так, ми розуміємо, що наша позиція є консолідованою і непохитною, але є позиція ворога і є ті чи інші політичні середовища на Заході, які будуть готові слухати нашого ворога і вступати, можливо, понад нашими головами у певні перемовини.
Так.
Розуміємо, що ніхто цього публічно не буде озвучувати, ну, крім, крім експертів. На політичному рівні буде панувати, так би мовити, сприятлива, оптимістична мовчанка на певні теми. Але ми розуміємо, що ми конкретно залежимо від військових ресурсів, зокрема Сполучених Штатів, і насамперед Сполучених Штатів, так, тому що системи протиповітряної оборони, системи наступальні, ракетні і так далі, і так далі. І от, як ви бачите зараз це в, в, в ширшому контексті. Ворог намагається відключити зараз українську енергетику, так, і вже поставив нас в критичну ситуацію. Ну, ми можемо собі уявити, що буде робитися впродовж найближчих пари місяців. Вони будуть намагатися, ну, я не знаю, там, може вони не будуть зазіхати на атомну генерацію, але в будь-якому разі вони можуть намагатися знищити наш, нашу розподільчу генерацію і відповідну інфраструктуру. І після того ворог в той чи інший спосіб, чи через Орбана, чи через Трампа, чи через якогось там дідька лисого, ще може заходити з іншими своїми тими чи іншими ідеями, пропозиціями. Але населення буде значно більш змученішим, ніж зараз.
В ширшому контексті на держава перебуває у війні в будь-якій сфері її життєдіяльності, чи то в освіті, чи то в енергетиці, чи то в, під час бойових, ведення бойових дій. Щодо безпосередньо бойового зіткнення, нам потрібно своє робити, і для цього і акселератор, і Міноборони е, модифікує, спрощує процедури задля прийняття на озброєння нових і нових видів зразків озброєння українського виробництва, спрощує процедури їх закупівлі. Не так швидко, як би це очікувалося в часи війни, але ці процедури дійсно пришвидшуються. Модифікація чи модернізація цих процесів, вона в цифровізації. Ми на це, ну, багато наполягаємо і просимо, щоб нас дослухалися. Адже ті розробки, які є в українських виробників, це не лише ен ве о «Практика» і Богдана, яку всі чули і багато повторюють. Ми дійсно трохи не перші в, в світі за кількістю виробників виробництва САУ, але є технологічні рішення, які дають нам технологічну перевагу над ворогом. Щодо енергетики, пропозиція до уряду дуже проста. Я не самий розумний, але видається, що треба <clears throat> якомога швидше приймати відповідну постанову і вимага-, і встановлювати плату за виготовлення технічних умов на підключення будь-якої генерації в одну гривню. І встановлювати межі е, підготовки таких технічних умов, до прикладу, п'ять робочих днів для простих технічних рішень, технічних умов і там вісім днів для складних технічних умов. Що обласні е, розподільчі е, компанії, що Укренерго можуть це зробити. Фізично виготовити технічні умови – це достатньо
Вашингтон очень быстро отреагировал на заявление Путина по поводу ядерного оружия. Напомню, что президент нашей страны заявил, что Россия исходит из того, что мир до ядерных ракетных ударов все-таки не дойдет. А у Москвы сейчас нет необходимости использовать ядерное оружие на линии фронта.
Дескать, то, что Запад уже видит в Крыму и на Донбассе, нужно перенести на приграничные с Харьковом российские регионы. Речь про удары крылатыми ракетами «Скальп», «Storm Shadow» и «Атакамс».